Ну що ж, наступив час осінніх а, свят. В Lidl, виходить, додали, як завжди, кожного року нові якісь товари. І цього року я побачив дуже цікаву таку піцу. Зазвичай в Lidl, коли в мене є настрій, я беру. Ось, він в цілому коштує три п'ятдесят. В принципі, піца непогана. Та іменно зараз, на ці свята, додали дану піцу. От, це делюкс. А, ми знаємо, що делюкс він прикольний, має десерти. Ну, і цього разу вони додали піцу. Вона прям дуже добре, попробуйте. Я додаю сюди ще руколи, і вона прям топ. Ну, чесно кажучи, вона мені в деяких випадках навіть краще, ніж у кафе. Тісто таке дуже сильно. Це, походу, один з тих небагатьох випадків, коли я їм бортики в піці. Попробуйте піцу, скажіть, чи вам вона сподобалася чи ні. А ми побачимось в наступному рілсі.